Переходимо до оперативної інформації по Запорізькій області. Кількість жертв російської агресії продовжує збільшуватись. У Преображенці вбито сімдесятирічну жінку та травмовано сімдесятиоднорічного чоловіка. У Малій Токмачці поранення отримали вісімдесятип'ятирічна жителька. За минулу добу військові ер еф завдали дев'яносто два удари по двадцяти трьох населених пунктах області. Надійшло п'ятдесят одне повідомлення про руйнування житлових будинків, господарчих будівель, а також об'єктів інфраструктури.
сімдесят дев'ять артилерійських обстрілів прийшлося по території Гуляйполя, Залізничного, Левадного, Білогір'я, Малинівки, Степногірська та інших населених пунктів. П'ять авіаударів зазнав Оріхів та Мала Токмачка. П'ять ер ес зе ве обстрілів Новодарівка, Ольгівське, Левадне і Верхня Терса. Також ворог атакував Бе Пе Ел А Ольгівське.
На Запорізькому напрямку бійці сорок сьомої окремої артилерійської бригади накрили склади орків в районі Інженерного. За даними Американського інституту вивчення війни, сили оборони вели наступальні операції в районі західного кордону Донеччини та східної частини Запорізької області і просунулися протягом минулої доби. Зокрема, геолокаційні кадри за десяте серпня свідчать про те, що українські війська перетнули річку Мокрі Яли та просунулися на схід до південно-західної околиці Урожайного, дев'ять кілометрів на південь від Великої Новосілки.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Внаслідок виведення четвертого енергоблоку тимчасово окупованої Запорізької АЕС у гарячий стан стався виток води з першого контура реактора в другий. Радіологічного викиду не було. Це сталося через порушення цілісності третього парогенератора, розташованого в герметичній оболонці блоку. Відтак окупаційне керівництво розпочало переведення четвертого енергоблоку ЗАЕС у стан холодний зупин. Водночас протягом наступних трьох днів загарбники переведуть шостий енергоблок ЗАЕС в гарячий зупин, що є черговим порушенням умов ліцензії та вимог Енергоатома.
Некомпетентне, нелегітимне керівництво ЗАЕС від Росатома послідовно виводить блоки захопленої станції з ладу. І цей злочин із навмисним пошкодженням обладнання четвертого енергоблоку, яке призвело до порушення цілісності вже трьох із п'яти наявних фізичних бар'єрів на шляху розповсюдження радіації, витоку потенційно радіоактивної води першого контура за встановлені межі, пошкодження дороговартісного обладнання першого контура буде розслідуваний.